Рада вас вітати! Запрошую вас до творчої майстерні. Сьогодні ми з вами сконструюємо перелітнього птаха. А якого саме, відгадайте загадку. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плекастий червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали, хто це, дітки? Так, це качка. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, невеличкий квадратик помаранчевого кольору, серветка, клейонка, ножиці та фломастер. Тож починаємо. Беремо наш аркуш паперу та зігнемо його ось в таку гармошечку. Широченькі смужечки робимо. Ось так. Загинаємо пальчиками добре. І ще раз. Гарненько дивимося, щоб кінчики, куточки співпадали. Та ножицями будемо розрізати по лініям згину на ось такі смужечки. Ось такі смужки у нас вийшли. Тепер беремо одну смужечку та згинаємо її ось так. Таким чином. І будемо робити надрізи з одного боку, не до кінця. Перевертаємо. І на одному ж рівні так само з іншого боку робимо надріз, не до кінця. Ось такі надрізи у нас вийшли з двох боків. Тепер ми їх ось так з'єднуємо. Це буде такий тулуб нашої пташечки та хвостик. Тепер беремо другу смужечку та розріжемо її ось так навпіл. З однієї половинки смужки зробимо голову для нашої пташечки. Ось так скрутимо. Це буде голівка нашої пташечки. Візьмемо клеєм, гарненько змастимо та приклеїмо.
Тепер змащуємо ось тут, з цієї сторони, і голівку приклеїмо до тулуба нашої пташечки. Ось так. Пальчиками гарненько добре притискаємо. Ось так ми приклеїли голівку для пташечки. Тепер візьмемо любий округлий предмет та пристулимо його до нашої смужечки, обведемо олівчиком. Ось так. Та ножицями виріжемо круг. Тепер круг зігнемо ось так навпіл, так, щоб всі сторони співпадали. Та пальчиками отак добре прижмемо, розкриємо та ножицями розріжемо навпіл. Ось так. Тепер ці дві половинки складемо разом та з однієї сторони ось так зігнемо. Намагаємося зігнути рівненько. Та в іншу сторону загинаємо. Ось так. У нас виходять крильця. Тепер ці крильця ми приклеїмо до тулуба. Беремо олівчик та змастимо ось з цієї сторони клеєм. Та приклеїмо ось так до тулуба. Та друге крильце змастимо та приклеїмо з іншої сторони тулуба. Тепер з квадратику помаранчевого кольору ми зробимо дзьобик. Складемо його ось так, куточок до куточка і добре зігнемо. Це буде дзьобик нашої пташечки. Тепер ми його ось так відкриємо та клеєм змастимо по лінії згину та будемо приклеїти до голівки нашої пташечки. Ось так ми приклеїли та сформували дзьобик. Тепер фломастером домалюємо очки для нашої пташечки.
Ось така пташечка у нас з нами вийшла. Малята, я з нетерпінням чекатиму на ваші фото ваших пташечок. До побачення!